Чому ось вони багаті, а не я, хоча я також не дурна? Хочете грошей, щоб не стати бідним, а в результаті стаєте ще біднішим. Всім привіт, на зв'язку дівчина, яка намагається. Давненько ми з вами не розмовляли, а сьогодні у нас ще й тема така – гроші та духовність. Тому готуйте свою кавуську, я свою вже приготувала, і будемо розширювати наші духовні горизонти. А розпочнемо ми з питання, чи є у вас хобі? Чи є у вас справа, яка запалює ваші очі, яка робить ваше життя змістовним? Я прийшла до висновку, що насправді це єдине, що в нас є, і це єдине, що може нас врятувати. Знали ви чи ні, але наша планета, вона переходить на нові вібрації, і це дуже впливає на людей. Люди прокидаються, люди усвідомлюють, що неможливо думати лише про себе, гроші та свою дупу, що ці сценарії вже не працюють. І я цьому безмежно рада, і я в числі цих людей. Я впевнена, ви задавалися питанням, чому ж так мало людей багаті? Чому ось вони багаті, а не я, хоча я також не дурна? Або чому, коли так багато інформації є в світі, книжок, якихось тренінгів, як стати багатим, так мало людей є багатими? Так ось, відповідь надзвичайно проста. Ці люди справді багаті, вони не ганяються за грошима. Вони не ставлять суми за кінцеву ціль і місію життя. Ці люди віднайшли своє призначення і просто виконують його. А призначення у нас у всіх – це допомагати цьому світу. Хтось таким чином, хтось таким чином, але в будь-якому випадку ми повинні допомогти цьому світу. Зараз важливо сказати, що якщо вам не відгукуються мої слова, то у нас є два варіанти. Або ви залишаєтесь і відкриваєтесь для цієї інформації, або ви залишаєте моє відео і повертаєтесь до нього, коли будете готові. А це неодмінно станеться. Так от, неважливо, яка у вас сім'я, які у вас статки, скільки алкоголю ви випили, скільки вечірок або скільки подорожей ви зробили. Важливо те, що залишиться в цьому світі після вас. Ось це єдине, що може нас охарактеризувати як людей. А гроші приходять саме на таку енергію, на енергію вдячності, на енергію, коли ви йдете своїм шляхом, на енергію щастя. Не гроші щастя, а гроші приходять на щастя. Все в нашому житті енергія. І грошова енергія, вона надзвичайно сильна. А енергія притягується на собі подібну. Тобто ви хочете грошей, щоб не стати бідним, а в результаті стаєте ще біднішим. Що я пропоную? Не треба ганятися за грошима. Якщо у вас закриті базові потреби, це дах над головою та їжа. Якщо закриті ці потреби, то можна подумати вже про те, що хоче ваша душа. А все працює таким чином, що коли ви йдете за цим шляхом душі, за своїм призначенням, за цією справою, яка справді робить вас щасливим, вона в результаті принесе вам набагато більше грошей.
Ось вам історія з мого життя, як я відганяла від себе гроші. У мене був досить довгий період безробіття, без додаткової роботи, я з'їхала з хлопцем, тобто максимально невдалий період. І я так сильно накрилася цими всіма проблемами і цими думками про те, що мені треба знайти гроші. Я вже звикла бути фінансово незалежною, а тут грошей немає, і вони не приходять. І я так сильно боялася і так сильно гризла себе за ці всі думки, що гроші просто тікали від мене. Всі, куди я подавалась на роботу, всі мені відмовляли. Хоча це не була робота якась там в офісі якимсь менеджером. Це була абсолютно нормальна, звичайна робота, на яку я 100% впевнена, мене б взяли. Було взагалі важко наважитись якось подавати резюме і взагалі подавати, шукати роботу. Ну, тобто, усе було проти того, щоб я знайшла цю роботу і взагалі знайшла гроші. Ніхто не замовляв зйомки, а якщо їх хтось замовляв, то ці гроші зі зйомок, вони просто зникали. У мене приходили якісь рахунки, за які я не повинна була платити, а у мене знімалися просто гроші, зникали. А все через те, що я так сильно хотіла їх мати. І ось одного разу я зупинилася і зрозуміла, що саме я роблю. І я сказала собі, не може бути такого, щоб до кінця свого життя я не матиму роботи. Щоб от усі матимуть роботу, а я ні. До кінця <laughs> свого життя. Десь чекає на мене моя робота. Мені просто потрібно дати їй можливість прийти. Мені потрібно дати їй простір. І я дала їй цей простір. Я відпустила це. Я сказала, так, зараз я не маю грошей. І ну ось такий період у мене. Ось так. І в результаті через, мені здається, 2 тижні мене прийняли на роботу і не лише прийняли, а ще й пішли на мої умови. Про що я? Я коли звільнилася, я сказала, що 6 днів в тиждень працювати для мене too much, я не витримую, мені стає дуже погано, я ненавиджу взагалі роботу, своє життя, у мене немає ні на що часу. І я сказала, що я піду лише на неповний робочий день. І коли я прийшла на співбесіду, я сказала це, вони сказали, що не шукають працівників на неповний робочий день, але подумають. Але вони мене взяли. І ось зараз я буду вам казати, чому я обрала неповний робочий день, а ви спробуйте ось мою історію накласти на свої обставини і зробити якісь висновки. Я обрала час на себе, я обрала час на свою кохану людину, час на відпочинок, час на свій блог, тому що зараз мій блог – це справа, яку я хочу справді розвивати, і справа, яку я хочу перевести потім в свою роботу І я знаю, що той час, і ту енергію, і ті втрачені гроші за повний робочий день, вони мені окупляться моїм блогом набагато-набагато більше. Я знаю, що в цей час важко сказати: все, я тепер не працюю, і я не кажу вам цього робити. Я просто кажу, що коли у вас закриті ваші базові потреби, то спробуйте не ганятись далі більше, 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 а послухати, що хоче ваша душа. Можливо, працюючи на якомусь заводі, насправді ви б хотіли б вишивати картини, або писати книги, або, я не знаю, якісь прикраси робити. І ніхто не каже вам одразу звільнятись. Просто тоді візьміть і вкладіть свій час і ресурс в оцю справу, яка справді хоче ваша душа, яку справді хоче ваша душа. І я вам обіцяю, це обов'язково окупиться. Наша людська задача – це слухати ці бажання, виконувати їх, і тоді, і лише тоді ви станете справді щасливим, а гроші прийдуть до вас як такий величезний і приємний бонус. Час настав думати про щось вище, аніж гроші, піклуватися про себе, думати про себе, любити себе, берегти себе і слухати себе. Всесвіт буде вам віддячувати усіма благами, на які ви заслуговуєте.